Друзі, мої вітання. Сьогодні 8 серпня 2022 року. Ми продовжуємо робити огляди демонстраційних полів компанії «Сингента». І зараз ми знаходимося в Кіровоградській області Олександрівського району в господарстві ТОВ «Україна Хліб». Попередньо тут були зібрані врожаї гібридів озимого ріпаку та гібридів озимого ячменю компанії «Сингента». Результати врожайності ви можете зараз бачити в табличці в правому верхньому куті. Ну а тепер я пропоную перейти до огляду стану соняшника та кукурудзи на даному полі. І в цьому нам допоможе наш технічний експерт Сергій. Поїхали!
Мої вітання, колеги! Зараз ми знаходимося в посівах кукурудзи від компанії «Сингента», де була використана наступна схема захисту. Було використано післясходовий гербіцид «Елюміс» в нормі 1,8 літра на гектар, інсектицид «Карате Зеон» в нормі 0,2 літра на гектар та інсектицид «Ампліго» в нормі 0,3 літра на гектар. Зараз ви можете переконатися в ефективності даної схеми. Слід відмітити ефективну роботу гербіциду. Міжряддя чисте, бур'ян відсутній. Інсектицид справився зі своєю роботою. Початки захищені, добре опилені. Очікуємо гарні врожаї. Зараз пропоную перейти на посіви соняшнику. Що стосується соняшнику, тут була використана наступна схема захисту. Було використано гербіцид примекстра ТЗ Голд в нормі 4,5 літра на гектар, інсектицид карате зеон в нормі 0,3 літра на гектар та фунгіцид амістар голд в нормі 1 літр на гектар. Тепер ви можете переконатись в ефективності даної схеми. Листя захищене, кошик добре захищений, ознак уражень від шкідників та хвороб не виявлено. Добре запилений. Очікуємо гарних врожаїв.
На цьому ми завершуємо даний огляд. Бажаю вам миру, гарних врожаїв та до зустрічі у полях.